Усім привіт! Сьогодні готую макарони з фаршем та овочами на сковороді. Мені потрібно п'ятсот грамів макаронів, п'ятсот грамів будь-якого фаршу, один-два помідори, сто грамів кетчупу, одна цибулинка сто п'ятдесят грамів величенька, один болгарський перець, сімсот-вісімсот мілілітрів води, дві чайні ложки солі, одна чайна ложка хмелі-сунелі, перець чорний мелений пів чайної ложки, пів чайної ложки сушеного часнику, п'ятдесят грамів вершкового масла та три-чотири столові ложки олії для обсмаження. Для початку нарізаю цибулю і трішки присмажую її на пательні. Помідори, помідори нарізаю кубиками і відправляю обсмажуватися до цибулі. Тепер додаю фарш і обсмажую його до білого кольору. Сильно не засмажую. Додала також болгарський перець, у мене був заморожений, можна брати свіжий, заморожений, як вам буде зручніше. І додаємо всі наші улюблені приправи, які вам смакують і до вподоби. Додаю кетчуп. Тепер додаю воду, закип'ячую і проварюю буквально до п'яти хвилин максимум. Тепер додаю масло та макарони. Накриваю кришкою і залишаю під кришкою вісім-десять хвилин на повільному вогні. Потім додаю зелень, буквально одна-дві хвилини протушую зеленню і можна смакувати. Ось такий дуже простий та смачний рецепт швидкого обіду, вечері чи сніданку в мене вийшов. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!